Ви посварили собаку за те, що вона нашкодила, і ось вона вже сидить з винуватим поглядом. Опущені вуха, притиснутий хвіст, відведений погляд. Ну точно розуміє, що винна. Насправді собака лише демонструє сигнали примирення у відповідь на ваше роздратування. Це такий спосіб сказати «заспокойся». Зачекайте, скажете ви, а чому собака зустрічає з винуватим виглядом, коли ми тільки зайшли додому і навіть не почали її сварити? Собака може проасоціювати незадоволення в її бік із певною картиною. Якщо одного разу ви розлютилися за калюжу, вона запам'ятає – калюжа на підлозі, людина сердиться. І наступного разу, якщо калюжа буде на підлозі, собака буде чекати на вашу реакцію і заздалегідь буде показувати сигнали примирення. Це не означає, що собака шкодує. Вона лише знає, що ви злитесь і намагається вас таким чином заспокоїти.